Усім гарного вечора, дай Бог, щоб з кожним днем він був ще мирним. Я усім дякую за підтримку, за фінансову допомогу і віру в моє одужання. Я розумію, що дуже важко, дуже всім, але моя щира подяка, що ви мені допомагаєте. Моліться за мене по змозі, моліться за мого сина Дмитра, який зараз на Бахмуті. А я, в свою чергу, борюся з раком і вас не підведу. По змозі не лишіть мене наодинці. Дайте мені, будь ласочка, хоч трошечки шанс на життя, щоб я дочекалася сина.